Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 7 травня 2025 року. Сьогодні такий дуже цікавий енергетичний день. Сьогодні відбувається конклав. Будемо скоро вже знати результати. Але відео про це я, до речі, записував окремо. Кому цікаво, подивіться про конклав і 7 травня. А сьогодні я хочу поговорити про актуальну заяву щодо України, що Україна готова ЗАМОРОЗИТИ ВІЙНУ. Хто цю заяву сказав? Кіт Келлог. Отже, про що йдеться в цій заяві? Що Україна повністю виведе свої війська з Херсона, Покровська та Мирнограду, а РФ з Нової Каховки, Олешків та Енергодару. Так буде виглядати на практиці реалізація ідеї, озвученої Келлогом, відвести війська кожної зі сторін на 15 кілометрів від нинішньої лінії фронту після припинення вогню, створивши таким чином 30-кілометрову демілітаризовану зону. Україна готова створити тимчасово демілітаризовану зону. Київ сказав, що відходить на 15 кілометрів, і ви, росіяни, також відходите на 15 кілометрів. Тобто створюється 30-кілометрова зона, яка чітко контролюється, сказав Кіт Келлог, посланець Трампа. Ну, давайте будемо цю новину сьогодні розглядати, аналізувати, що покаже цікавого карта, тому що за останні от вчора і сьогодні така інформація йде про важливість саме чергових в цьому контексті прийнятих рішень та можливих змін на рівні фізичному з 10 саме травня. І ще дві дати важливих, які я називав раніше, це 15-25 травня. Також наголошую, що є і загрози. І загроз є багато. Сьогодні от знов вночі наробили гади, що і в Києві мої котре співчуття, де були обстріли, де є загиблі, рідним, близьким і щирі співчуття. Вся та нечисть хай під Верховний суд, Вищий суд абсолютного розуму відправляється. Але ще раз наголошую, бісяться, казяться, бо конають і слабшають. Але ми в своїй вірі сильні і разом зможемо дійти до завершення війни в Україні, і до справедливого завершення війни, і до перемоги України. Хай буде так.
Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також напишіть, будь ласка, коментар, поширте відео, поставте вподобайку, бо зараз йдуть чергові смердоботські атаки, і щоб відео було активним, потребує вашої такої ось підтримки. Ну що ж, давайте дивитися. Україна готова заморозити війну. Чи готова? Трійка жезлів. Так. Шість жезлів перевернута. Так, бо це не перемога, це заморозка. Я наголошую, що сказано було мною багато разів, що остаточне вирішення питання війни в Україні – це 26-й рік, як було ще мені послання від вищого розуму. А сон, який мені снився напередодні повномасштабного вторгнення, там взагалі була дата 27-го року. А зараз саме може розпочатися припинення, початок припинення війни. Я ці два поняття розмежовую. Повністю вирішення питання війни і припинення бойових дій, заморозка. Але так воно виходить. Карта імператора, те, що є узгоджено вже на верховних рівнях, двійка жезлів запущена в роботу і королева пентаклів. Тобто зі сторони України карта підтверджує, є вся готовність зупинити, заморозити бойові дії по актуальній лінії і відвести війська, як сказав Кіт Келлог, 15 кілометрів. Як бачите, слова його мають підтвердження. І там він далі сказав, зараз я відкрию ту новину, що і ви, росіяни, так як там було сказано, і ви, росіяни, також відходите на 15 кілометрів. Якщо по Україні тут все зрозуміло, готовність є, давайте подивимося, а що ж росіяни? Там зараз класно, в них двіжуха, шахеди летять, так далі. Вони там, правда, гади погрожують тим орішником ще вдарити. І, до речі, цей тиждень, там, оце друга половина тижня, якийсь день був, там було дуже багато негативних карт. Я наголошую, загрози є, тому будьте всі максимально уважні, обережні, бо воно ж кончене може що завгодно наробити біди знову. Тому ці загрози є, але і їм від нас варто ще очікувати подарунків. Що ж вони? Зразу карта місяця. Крутять, мутять, недовго вже. Карта тривоги. І не хочуть вони на ці умови йти. А значить, іншого вибору не буде.
Хочеться, не хочеться, і хочуть зіпсувати це все, карта псування. Ну от чому, коли я питаю про Україну, карта плюс і гарна світла карта. Говоримо про Росію, знов карта мінус. Така, знаєте, чорна, ще от як смердить аж таке болото, болото, розумієте? Далі. Сила впливу, сила відображення сприйняття і така перевернута домовленість. Тобто після 10 числа, як оце мені така прийшла інформація, вже 2 дні оце так після 10 травня, ну цього року. Зміни, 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 щось от в контексті того, чи перемир'я, чи спроба це запустити, примус до того перемир'я. Навіть сьогодні, уявляєте, щось там Венс вийшов і сказав, що Росія забагато хоче. Може, ви чули цю інформаційну новину, десь воно мені так трапилось. То щось в лісі здохло, та? Що сказав, які заяви? Ну, я то знаю, що то за такі заяви, але ж, каже, Росія забагато хоче, хай вгамує свої запити. В даній ситуації правильно сказано. Це не те, що я його хвалю, просто кажу, що правильно сказано правильні слова. Але для цього яка ведеться робота? Поразка, Верховний жрець, прибутки. Тобто від негативної ситуації до можливої різкої зміни. Те, що показує карта вже останній період часто, що після пасхальний період, після Великодні, з другої половини квітня зміни енергетичні тривають. На травень, я коли робив прогноз по регіонах гарячих точках, теж ця карта підтверджує, в будь-який момент може відбутися ця зміна. Так, я не говорю 100%, 100%, але я відчуваю, що це може бути в будь-який момент, і для цього зараз робляться всі необхідні кроки. Я це відчуваю, це знаю. І хай воно так далі продовжується, то до результату, тоді на цьому рівні фізичному це дійде. А яку ще треба робити роботу? Робимо. Робимо щоденно. Смерть ворогам. І всяким тим облікам, і тим паразитам, які за тими обліками стоять, які колотять, крутять, мутять. Ну, от останні прогнози я теж робив. І про Кадирова, і про зміну владу Путлера. Все буде добре. Давайте дивимось тут ще. 7 кубків. Тут теж було. Верховний суд. Що має бути, те буде. Має Україна бути в переможцях. Прийде час, це буде. Має Україна повернути свої території. Прийде час, це буде. Щось треба починати. Верховний суд. Укладення важливих домовленостей. 6 жезлів. Перемога. Тріумф переможця. Робота над розвитком. Трійка пентаклів.
І двійка жезлів, іскра та контакт. Може, ще будуть якісь контактні групи. От. Типу Росія, Україна, але за посередництвом, наприклад, того самого США. Щось буде, щось готують. От, тут же, бачите, Індія, Пакистан почали там свої заварушки. Ну-ну. Тут же там цей Сі Цзіньпін прилетів там до Путлера. Путлер має ж вибирати, то з ким йому тепер? Чи з Китаєм далі там якісь дружби водити? А що тоді скаже Америка? Нічого доброго. Чи до Америки придобрятися? Ну, таку мову він знає, що треба зробити. Припинити війну в Україні. Тоді знов Китай там скаже, слухай, то що таке? Так що тому ляльці а-ля Путлера, хто там знаходиться за тим всім обліком, далеко не переливки, вже ніхто не знаходиться, пустота. От, а тут маємо. А потім ще десь Трамп вийде на арену і скаже, що це він припинив там всі протистояння Індія, Пакистан також, чи ще щось. Тобто таке, знаєте, як воно, те, що має відбуватися, бо ми тоді дивились цю тему теж Індія, Пакистан, і казав, 3 дні ситуація може різко змінюватись. Ну, то вже пройшло не 3 дні з 23 квітня, вже пройшло добрих 2 тижні. От, і тут оце починається та вся заворуха воєнна в них. Але ще раз кажу, це комусь дуже треба. Все не просто так, все по якомусь плану, а потім, може, дійсно Трамп прийде і скаже, я от все там в них зупинив, і в Україні зупинив, і там зупинив, і от те зробив. Ж бачили ті його фото, то Зоряні війни, то Папа Римський, ну такі собі асоціації, от, піде десь там в засвіти, так? Але ж потім він написав, що це ж і не він там вроді те все розміщував. Ну а хто, як він перед тим казав, що він сам веде ті соцмережі якісь там свої, чи що там, чи по його вказівці їх ведуть. Ну, одним словом, таке, дорогесенькі мої. Так що я вважаю, що миру і перемир'ю бути. Над цим працюємо далі, щоб це було якомога швидше. Що в наших ресурсах, можливостях, а в наших ресурсах, можливостях дуже багато. І звертаюсь зараз до всіх тих, хто практикує, хто починає практикувати. Вірте в те, що ви робите. У мене буде про це ще окреме звернення, важливе. Там, чи до тих, хто вже є езотерики практикуючі, чи хто починає, чи хто в собі силу відчуває. Ви робите світле, добре, во благо, з високими вібраціями. Робіть це впевнено. Все ви робите правильно. Хто сьогодні теж цю інформацію має почути, той обов'язково її почує і зрозуміє.
Але ще такі інформаційні звернення більш обширні будуть, де я поясню, що ми можемо ще більше зробити для того, щоб наблизити перемогу України, завершення війни в Україні. Так що почуємось, бережіть себе, будьте здорові, світла всім. Як завжди, побільше відправляю.